Чи може Росія відкрити другий фронт з боку Придністров'я?
Ні. Ні-ні-ні. Чи є в Придністров'ї заслані козачки, які звітують перед Росією про свою готовність взяти участь і підтримати? Є. Вони навіть можуть тут робити заяви, вони можуть навіть ну, якось таку демонстраційну тактику обрати, тобто почати навіть залякування, але саме іпсошні залякування, ну, тобто в інформаційному просторі, не на рівні там ДРГшних угрупувань, чи не на рівні якихось там провокацій стосовно там, не знаю, ракету випустити або дрон по нам відправити з цієї території. Ні, вони на це не підуть. Тут все ж таки йде маніпуляція, все ж таки йде брехня та спроба повернути так, як нам хочеться, і тому тема Придністров'я взагалі піднімається. Чи вдасться все ж таки досягти якоїсь згоди і відкрити фронт все ж таки? Ні. Ні-ні-ні. Кордони пересічені не будуть, фронту там не буде, немає на це матеріальної можливості, немає на це соціальної можливості, ну тобто не піде Придністров'я в відкриту війну. Ні.
Чи справді Росія суттєво пришвидшила підготовку піхотинців, артилеристів та танкістів?
Ні. Працюють над цим, дійсно, підготовлюють. Не можу сказати, що вона збільшила, тут навпаки, ну, так, можливо, терміни применшила, можливо, але чи вдасться, отримають вони результати, не отримають вони від цього результати. Навіщо вони це роблять? П'ятірка пентаклів. Ну, тому що тут дійсно в них скрута стосовно спеціалістів, фахівців і класних бійців, тому що все ж таки Збройні сили України добре працюють по ліквідації їхніх професіоналів. Не будуть вони задоволені, ну їм потрібно щось зробити, їм потрібно оце м'ясо, яке буде захищати їх ніби, да? Ну, тобто вони це і роблять. Пришвидшити не вдасться, навпаки, тут щось вони дуже незадоволені тими темпами, якими це все стається і відбувається. Тут мені, знаєте, що показують, що, можливо, вони почнуть залучати, ну, ледь не студентів, ледь не дуже-дуже молодих людей, неосвічених молодих, але потенційно ну, таких активних.
І от щойно вони почнуть їх намагатися залучити, це можливо, знаєте, я просто не знаю, який в них зараз вік призову, ну тобто кого вони офіційно беруть на війну на цю. Але тут ніби вони посягнуть на щось таке молоде, цінне і важливе. Ну, хочеться сказати, що матері підуть і будуть наводити кіпіш, розумієте? Ну, тобто воно прямо скалихне, оця якась спроба омолодити військовий склад російської армії, викличе резонанс, і матері не дадуть цьому статися. Отут матері, жінки, ну, тобто стануть якось на захист свого оцього м'яса, якого вони нарожали. І не станеться, не дадуть.
Чи справді РФ планує легалізувати Талібан?
Ні. Ні, цього не станеться. Будуть окремі представники, з якими... Чи буде в них співпраця? Так, в них буде якась співпраця з окремими керівниками, можливо, талібів, можливо, так. Але на рівні державному змінювати статус, я не бачу тут зміни статусу, ну, тобто були терористами, стали друзями, цього не станеться. Тут будуть наводитися мости з кимось з Талібану, з талібів. Я спробую зрозуміти. Тут більше схоже на те, що є певний керівник, певна персона, яка, чи то він представник офіційний, чи то він керівник, чи то він на якійсь високій посаді, і от з ним ніби будуть поновлюватися якісь зв'язки. Навіщо це робити? Так, тут справді тут будуть поновлюватися якісь зв'язки з представниками, керівниками Талібану. Це буде. Зміни в статусі міжнаціональному я не бачу. Таке відчуття, знаєте, ніби вони їх накопичують, ну тобто тут для кількості вони більше потрібні, аніж для якості, тому що якось сказати, що Росія спирається, якісь має надії на співпрацю з талібами, ні. Тут більше підтримка, кількість, а можливо, що вони, може, ці хочуть поновити армію орків завдяки талібам. Давайте глянемо, про що йде мова, тому що тут, знаєте, тут ніби як ви нам особисто нічим корисним не можете бути, а окрім кількості. Ну, тобто, окрім вашої присутності та кількості. Чи планують вони долучати талібів до війни з Україною, наприклад? Давайте я так спитаю. Ні, це не про це взагалі пов'язано з Україною?
Ні, це якийсь фінт, ну тобто це якась підстава, це якась маніпуляція, демонстраційна маніпуляція, аби зробити якісь заяви, аби погриміти якоюсь силою своєю умовною. Це не пов'язано з Україною. А чи пов'язано це з ІГІЛом? Чи пов'язано це якимось чином з ІГІЛом, оця дружба з Талібаном? Ремонт. Да, це більше спроба підпорядкувати сили. Ну, тобто, не можу тебе перемогти, спробую з тобою задружити. Тобто, це більше для кількості, для маніпуляцій і якихось демонстрацій, не більше. Ну, тобто, я не бачу співпраці, не бачу поновлення або створення нового союзу чи класних стосунків.
Навіщо міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба їде до Гааги?
Давайте, навіщо Кулеба їде в Гаагу? Навіщо Кулеба їде в Гаагу? Щось отримати, отримати інформацію, довести інформацію з якимись доказами, якісь документи. Ну, тобто, щось пов'язано з інформацією, з підтвердженням інформації, <clears throat> з наданням інформації, з якоюсь демонстрацією слабкості та необхідності підтримки. Ну, тобто, ми їдемо туди, на жаль, не з сильної позиції, ну, тобто ми їдемо якось трошечки отако, ну, тобто про щось просити, чогось отримати, отримати саме, це можливо отримати докази, пред'явити докази, допомогти в якійсь інформації доповнити якусь інформацію. Ну, навіщо їде? Колесо фортуни, ну, тобто їде, аби змінити ситуацію, тобто змінити ситуацію саме інформаційну, паперову, документальну, щось пов'язане все ж таки з печатками. Ну, тобто він везе ніби якісь документи, саме документи, не просто інфу, а тут якісь підтвердження з печатками, з законами, з якимись невистачаннями чогось. Ну, тобто ми їдемо продемонструвати слабкість. Отак мені чомусь показує. Що ми там отримаємо, з чим він повернеться? З чим повернеться Кулеба? З інформацією. Я не можу сказати, що ця поїздка буде якоюсь такою роковою, доленосною і дуже-дуже важливою, і вона на щось активно вплине. Тут більше обмін інформацією, отримання інформації, знову ж таки, отримання якогось рішення справедливого, законного на папері. Ну, тобто він привезе якийсь документ з якимось рішенням. Ну, тобто ми будемо розуміти, що є якась крапка поставлена в тому чи іншому процесі. Але це більше про Статус, про посади, ну от якось більше про офіціоз якийсь. Добре, що нам це дасть з вами, от звичайним українцям, що нам з цього? Це вони поїхали, побалакали, приїхали. Як нам з цього? Далі буде, от як нам з цього, розумієте? Ну, тобто тут далі буде, тут якась знову домовленість про іншу подорож, ніби буде заявлено про все, я зрозуміла. Дивіться, приїде якийсь документ, Кулеба повернеться з важливим документом, де буде заявлено про отримання прориву, отримання законних підстав, якихось важливих документів і припинення чогось руйнівного. І про що йде мова? Про що йде мова? Ну, про статуси, про назви, про чіткості, про документи я справді навіть не розумію, що там буде відбуватися, ну, тобто, тому що я не володію цією інформацією фактично, то про що буде йти мова. Але тут мені показують, що необхідні статуси, папери і підтвердження ми отримаємо. Пересічні громадяни, звичайні громадяни України за цим будуть спостерігати як за, ну, таким заявою, що далі буде, на щось ми знову почнемо сподіватися. Отак.
Навіщо новий комісар Ради Європи з прав людини збирається до України?
Давайте так, я скажу те, що бачу, а там воно може не сподобатись комусь. Йому взагалі не то, що не хочеться їхати в Україну, а йому та Україна білого кольору, розумієте? Ну, тобто йому взагалі тема України, вона тут випадає як необхідність, від якої неможливо сховатись. Тут більше про це мені йде мова. Це необхідність за законом, законом не написаним, а законом знову новоутвореним законом. Ну, тобто це, ну, назвемо це перше хайп, це по-перше. По-друге, це все ж таки необхідність, і сказати, що людина капець як хоче приїхати і побачити Україну, що ж там за така країна прекрасна, не можу я цього сказати. Це необхідність. Ну, тобто це як умова навіть, перш ніж людина зайшла на посаду, спочатку були проговорені ці умови. Тож тема України, вона як необхідність, від якої не сховаєшся. Це по-перше. Чи приїде він в Україну? Мені теж кажуть, що не сильно він приїде в Україну. Чому? Ну, тому що теж так само, чи ножки заболять, чи якісь справи важливіші будуть. Ну, тобто не буде тут. Добре, давайте так, чи вплине взагалі зміна цього комісару на хід війни?
На хід війни і на отримки нашої допомоги від Євросоюзу. Чи вплине це? Ні, не звертаємо на це увагу. Одні балачки, одні якісь плани, стратегії. І тут, знаєте, знову ж таки, на війні всі заходи підходять. Тож під час війни будь-яка можливість заявити, хайпанути, продемонструвати свою якусь таку людяність, толерантність з подальшим прицілом на власні досягнення, ну все, не більше, не менше. Тож кожен живе своє життя і цікавиться тільки своєю долею. От ще раз це підтверджую.